Добрий день, дітки! Пропоную послухати віршик. Беріть калину, червоні корали, ці кетяги небо і сонце ввібрали. Напоїть матуся калиновим чаєм, недугу ураз як рукою знімає. Діти, про що розповідалося у віршику? Так, про калину. Калина – символ України, символ жіночності, краси та тендітності. Цей кущ з яскраво-червоними ягідками росте масово біля українських дворів, ставши майже незамінним атрибутом нашого житла. Ніжну калину українці полюбляють за красу та активно висаджують її біля своїх приватних садиб та біля багатоповерхівок у містах. Велике благородне листя, гарні квітки під час цвітіння, чудові ягідки, які дуже естетично виглядають. Особливо прекрасна калина при перших заморозках. Перші морози лише змушують калинові плоди червоніти яскравіше, але не тільки в зовнішній красі полягає цінність калини для людей. Калина – це лікарська рослина. Вона містить багато вітамінів та широко використовується у медицині, як у народній, так і офіційній. Найчастіше для цього беруть яскраві плоди або ж кору чи гілочки цієї рослини. Кора незамінна як жарознижуючий засіб. При безкінечних сезонних ГРВІ, бронхітах та захворюваннях легень готують настої та відвари гілочок та плодів калини. Вони рятують від температури, набряків у легенях, розгулу інфекцій у горлі та носоглотці. Калина має властивість зміцнювати імунітет, тобто піднімати на боротьбу з хворобою захисні сили організму. Варто подякувати природі за те, що подарувала нам таку чудову лікарську рослину від ста хвороб. Отже, дітки, про що ми сьогодні розмовляли? Так, про калину. За що полюбляють українці калину? Правильно, за її красу та лікувальні властивості. Які саме частини рослини використовують з лікувальною метою? Молодці, яскраві плоди, кору і гілочки цієї рослини. Які властивості має калина? Правильно, калина має властивість зміцнювати імунітет, тобто піднімати на боротьбу з хворобою захисні сили організму. Калина пишним білим цвітом покрила квіти навесні, а восени, як згасне літо, дарує ягідки рясні. Зриваймо кетяги калини, не забуваймо лиш про те, калина – символ України, калина – дерево святе. Дякую за увагу.